Тривожні новини із Сумщини з'явилися наприкінці тижня. Окупанти вдерлися у селище Грабовське, що лише за два кілометри від Росії. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що від вісімнадцятого грудня загарбники незаконно утримували зо півсотні мешканців села. А вже двадцятого грудня примусово вивезли людей. Український омбудсмен вже звернувся до уповноваженої з прав людини у Росії Москалькової. Вимагає надати всю інформацію про викрадених цивільних і негайно повернути їх до України. Станом на вечір неділі в Грабовському тривав бій. Речник угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов наголошує, ймовірно, викрадення людей і було основною причиною російського вторгнення.
Як ми бачимо, ось ще донедавна Грабовське не було у безпосередній, там не було безпосередніх зіткнень, відносно мирна частина кордону, тут заходить російська тридцять шоста бригада і просто викрадає людей. Так і відбулося. Звісно, це виглядає як якась, не знаю, більш локального штибу провокація на напрямку, який раніше не був, скажімо так, ключовим, причому виглядає на те, що викрадення людей було значною частиною цієї провокації, що мова не йде про якісь стратегічні цілі, а саме про цілеспрямоване викрадення людей для якоїсь, я не знаю, можливо, політичної чи інформаційної атаки.
Друзі, привіт! Це наш огляд ключових подій тижня. Далі розповім про те, хто винен у катастрофі і сповідь.